Всім привіт, з вами знову Саня Сняк. Сьогодні я хотів зняти Майнкрафт. Так. А що в мене з Майнкрафтом? Якщо він. Стоп, що в мене? Не поняв. Скін мені віддайте. Чекайте. Ну, давайте легко. От чого в мене воно все спочатку тут починається? Я ж це вже проходив. Під час гри онлайн ви можете зіткнутися з повідомленням в чаті або іншими користувачами інтернету, що може не підходити для користувачів, які не досягли певного віку. Нічого страшного. Так. У вас нескінченно що була б. Так це в мене перший світ. Ну, давайте першим ділом я зроблю. Так, давайте спідран, спідран, спідран. На домик. За скільки я будинок зроблю. Засікайте відтоді, як я зайшов в світ. Быстро, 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 быстро. Перероблюємо. Тако, оп, оп. Та боже, куди воно в мене заходить? Далі ставимо оп, оп. Оп, оп, оп. Оп. А, стоп, я ще можу зараз отак. І отако, оп. Спідраном, спідраном, спідраном на домик. За скільки часу я його побудую? О, нарешті камінь. Так от. От в мене буде мінус своє. Три. Зробимо такі невеличкі ступеньки. Не знаю навіщо. А чого в мене, до речі, Майнкрафт оновився? У мене ж там все. Тут такі світи були прикольні. Так, ну добре. Тако створюємо далі. Не знаю, думаю, ось тако поки що буде хватити.
Щось скучно. Так, виживаємо, виживаємо, виживаємо. У мене тако три тунеля. Все, я нічого не знаю, я виходжу. Так, раз я скрафтив сокиру, треба нею скористатися. Все, уже вона мені більше не треба буде. Тако, і робимо. А чо? А, та точно, я ж палки не зробив. Так, робимо палки. І робимо камінь, камінь. Ой. Блін. Все. Все, у мене вже всі кам'яні ресурси. Все. Тако. Далі дерево будемо для хатки добувати. Бо я ж не буду якусь землянку строїти. Надіюсь, в мене з скіном все буде нормально. У мене був скін. О, їжа є вже. Їжа, йди сюди, їжа. А мене меч. Куди ж ти йдеш? Не йди нікуди. Тако. Поки що, думаю, тут більше такого нічого, що з'їсти немає. Опыт. А стоп, звідки я прийшов? Коротше, я не знаю звідки. Добуваємо далі дерево. Якась береза така висока. Дивно. Я ще таких не бачу. Шахта у нас тут є. От тут я й думаю десь будувати будинок. А що в мене взагалі з скіном? Якийсь дивний скін. Так, ставимо сюди доски. Ага, все зробила. Стак досок. Якось дуже швидко темніє. Користуйтеся нагодою, заказуйте мене, я буду вам теж будинки строїти. Такого.
Так, заказуйте мене. Буду приходити будинки строїти. У мене дуже класний дизайн. Клас, доски закінчились, треба ще добути. Цю березу я добув. Тут є якісь берези дивні. Ось так. Добуду я ще ось цю. Так, мені треба стак дерева. Так, стак таких. Стак берези. Вибачте, надіюсь, я тут не всі з лугу позабирав. А то мені їсти теж не завадить. Потім розфермерую. Так. Це, напевно, буде останнє. О, фух, є. Нехай тут не йде. Я на якомусь бачу острові заспавнився. О, вівці є. Це добре. Ну я зараз дякую, їх щось не хочу чіпати. О, береза. Все, нехай тут гуляють, мені поки що хватає. І ну, 25 штук, це скільки має бути два стака, вроде би. Один стак є. Ну, майже два стака. Так, забираємо і зараз будемо далі будувати мій будиночок. Будуємо тепер стіну. Я щось думаю. Та блін. Я щось думаю, мені дуже довго треба буде тратити дерева і багато. Я думаю, отут вхід зробити. Тако. Один. І один ось тут. А, точно, я ж не в креативі. Будуємо, будуємо, будуємо.
Не знаю. Потім ви оціните мій будинок від 1 до 10. Ну, я думаю, ще потім. Якщо хочете другу частину, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Пишіть в коментарях, що хочете другу частину. З вами був Саня Снеп. Всім пока-пока.